Вітаю на уроці літературного читання. Сьогодні ми з вами читаємо про Соломію Крушельницьку, про видатну панянку. Тому прошу відкрити підручники, сторіночка тридцять друга, та е, почати читати цей твір. Прочитайте, будь ласка, його, поставте відео на паузу і потім продовжте. В вашому тексті зустрічались такі слова, як шляхетний рід, тобто аристократичний, дворянський рід, або ж привілейований, тобто такі дуже особливі люди. Давайте з вами пограємо в гру «Так чи ні». Я задаю запитання, а ви говорите мені так чи ні. Батько Соломії Крушельницької був священником, так чи ні? Після закінчення гімназії Соломія навчалася в Київській консерваторії, так чи ні? Соломія прагнула навчатися в Італії, так чи ні? Та потрапити в Італію співачці не вдалося, так чи ні? Талановита співачка мала надзвичайну музичну пам'ять, так чи ні? І остання Соломія Крушельницька співала в найвідоміших театрах світу, так чи ні? І перевіряємо. Перше, третє, п'яте і шосте запитання – так, друге та четверте – ні. Ідемо далі. Ми зараз переглянемо з вами відеофрагмент е, про Соломію Крушельницьку. Подивіться.
За життя Соломію Крушельницьку визвали найвидатнішою співачкою світу. Світова преса писала, що її голос найкрасивіший із тих, що коли-небудь чули люди. Вона входила у п'ятірку найзнаменитіших співаків свого часу і була серед них єдиною жінкою, при цьому рідкісною, адже у співочій кар'єрі досягла всього сама. Всього за п'ять років після початку виступів Крушельницька домоглася світового визнання свого таланту. Виступала на сценах провідних оперних театрів світу. Соломія Амвросіївна знала вісім іноземних мов, світову класику читала в оригіналі. Італійці вважали її своєю співачкою, поляки – виконавицею польської, а сама діва продовжувала бути українкою. Під час світових турне усі концерти завершувала виконанням українських народних пісень під свій акомпанемент. Особливу увагу вона приділяла власному сценічному образу. Незмінно співачка брала участь у моделюванні костюмів, протягом тривалого часу вживалася в образ, важливою вважала кожну деталь. При підготовці до гри в образі Чіо Чіо Сан у опері «Мадам Батерфляй» Джакомо Пуччіні японський одяг красуня носила протягом трьох місяців. На думку критиків, саме Соломія вважається найкращою виконавицею ролі знаменитої гейші всіх часів і народів. Легендарна співачка до сімдесятисемирічного віку давала концерти. На останньому виступі виконала пісню «Краю мій рідний». Її ім'я носить Львівський національний академічний театр опери та балету, де вона виступала.
Ось таке відео. Давайте, які ж почуття вас переповнюють? Чи хотіли би помандрувати в часі та побувати на концерті Соломії Крушельницької? Подумайте, дайте відповідь на запитання. А ми з вами переглянемо ще одне невеличке відео, точніше послухаємо українську народну пісню «Ой, летіли білі гуси» у виконанні Соломії Крушельницької.
Ой, летіли білі гуси понад сон, радивали дівчиноньку на посад.
Чому, на вашу думку, Соломія любила співати саме українські народні пісні? Розгляньте світлину на сторінці тридцять третій, якою зобразив співачку скульптор. У пам'ять про Соломію Крушельницьку називають вулиці в багатьох містах України. У Львові Національний академічний театр опери та балету носить ім'я видатної співачки. Давайте спробуємо заповнити таблицю. Хто написав відому на весь світ колядку «Щедрик»? Хто з українців перемагав на конкурсі Євробачення? А хто популяризував українську пісню в Канаді? Які напрямки сучасної української музики активно розвиваються сьогодні, хто їх представляє? Отже, «Щедрик» написав Микола Леонтович. Перемагали на конкурсі Руслана, Джамала і гурт «Калуш». В Канаді Квітка Цісик популяризує українську пісню. І зараз дуже розвивається фольклор, рок та джаз. Отже, ми сьогодні з вами прочитали вірш, легенду чи статтю. Ваше домашнє завдання – розказати рідним про Соломію Крушельницьку. Дякую за урок. Оберіть, будь ласка, свій лимонний настрій і побачимось!